Сьогодні криворіжці прощалися з бійцем підрозділу тероборони Сергієм Данілюком. Свого часу він проходив строкову службу у прикордонних військах. Після армії пішов працювати в правоохоронні органи. Далі був період роботи у сфері приватної охорони. Грамотний спеціаліст та вимогливий начальник. До його думки завжди прислухалися, цінували і поважали, кажуть учасники жалобної церемонії.
Сережа – це один із е, сотень людей, які у складну хвилину, у екстремальну хвилину будуть знати, як себе вести, і поведуть правильно. Інші можуть знати це, балакати, як правильно. А Сережа е, знав, як себе повести, і вів цю екстремальну хвилину правильно.
Не вагався наш земляк із тим, чи потрібен він на фронті. Точно знав, що його навички служби на кордоні знадобляться на війні.
Завжди був людиною слова. Він, якщо чогось бажав, він цього досягав, і це, перш за все, рішення його, коли почалася повномасштабна війна, піти захищати свою країну. І він дуже серйозно до цього ставився.
Бойовий шлях Сергій Данілюк розпочав у складі сто двадцять дев'ятої бригади територіальної оборони. Брав участь у звільненні Херсонщини, обороняв Авдіївку, відбивав ворожий наступ біля Запоріжжя. Останній бій герой прийняв поблизу селища Старомайорське Донецької області.
Такого друга, як Серега, у мене не буде ніколи. Він в будь-який момент мог прийти на допомогу. Він мені був як за брата.
Сергій Данілюк відзначений нагрудним знаком за заслуги перед містом посмертно. Останнє місце спочинку захисника – центральне кладовище, сектор почесних поховань. Ігор Кононенко, Вадим Діденко. Цей день.